Вітаю! Тема нашого з вами сьогоднішнього уроку – основні форми рельєфу суходолу, а саме рівнини. Ми живемо на планеті рівнин. На Землі рівнини займають значно більші площі, ніж гори. Це добре помітно на фізичній карті планети. Рівнини розрізняють за виглядом поверхні, висотою та утворенням. Рівнини бувають плоскими. Поверхня їх рівна, на ній немає помітних підйомів і спусків. Є горбисті рівнини, де підвищення чергуються зі зниженнями. Проте такі нерівності незначні. Отже, рівнини – це великі відносно рівні ділянки земної поверхні з незначними коливаннями висот. Більшість рівнин земної кулі великі за розмірами. Це відображають і їх назви. Велика Китайська рівнина в Азії, Великі рівнини в Північній Америці та інші. На східноєвропейській рівнині розташовані території багатьох держав, таких як Україна, Білорусь, Молдова, Литва, Латвія, Естонія та частина Росії. За висотою над рівнем моря розрізняють рівнини низькі – низовини, підвищені – височини і високі – плоскогір'я. Низовини мають абсолютні висоти до 200 метрів. Наприклад, Західносибірська рівнина з плоскою поверхнею в Євразії. Є низовини, що лежать навіть нижче рівня моря. Наприклад, окремі ділянки Прикаспійської низовини розташовані на 28 метрів нижче рівня моря. Височини – це рівнини з абсолютними висотами від 200 до 500 метрів. До височин належить, наприклад, Подільська височина в Україні. Плоскогір'я – це також рівнини, тільки досить високі, понад 500 метрів над рівнем моря. Прикладами таких рівнин є Середньосибірське плоскогір'я і плоскогір'я Декан в Азії. У рівнинному рельєфі України чергуються низовини і височини. За фізичною картою легко визначити, де вони розташовані. Жовтувате забарвлення височин вирізняється з-поміж зеленого, яке вказує на низовини. Так, Придніпровська височина простягається в західній частині країни, а Причорноморська низовина – на півдні. Проте на місцевості перехід від одного виду рівнин до іншого помітити складно. Якщо їхати, наприклад, з Одеси до Вінниці, то місцевість поступово підвищуватиметься і мандрівник непомітно для себе продовжуватиме свій шлях уже не низовиною, а височиною. Зміну абсолютних висот можна встановити лише за допомогою спеціальних приладів.
За утворенням розрізняють рівнини первинні і вторинні. Рівнини можуть утворюватися внаслідок підняття ділянок морського дна і звільнення їх від води. Це явище спостерігається в результаті вертикальних рухів земної кори. Такі рівнини називають первинними. Наприклад, Причорноморська низовина, що лежить на півдні України, колись була частиною дна Чорного моря. Вторинні рівнини виникають по-різному. Є рівнини, утворені наносами річок, пісками, суглинками і так далі, що тривалий час нагромаджувалися в зниженнях земної кори. Їх поверхня плоска або слабо хвиляста. Так, відома Месопотамська низовина утворена відкладами річок Тигру і Євфрату. Рівнини можуть виникати і на місці гір, коли під дією зовнішніх процесів руйнуються їх вершини і схили, а улоговини заповнюються уламками. Тоді гірська місцевість поступово вирівнюється і перетворюється на горбисту рівнину. Прикладом є Донецький кряж в Україні. Це підвищена рівнина, серед якої здіймаються залишки гірського масиву. Рівнини зазвичай покриті товщою осадових порід – піском, глиною, лесами, гравієм, вапняками і так далі. Глибоко під ними залягають магматичні і метаморфічні породи – граніти та гнейси. У деяких місцях вони виходять на поверхню. Шари осадових порід залягають горизонтально або з незначним нахилом. У який бік нахилена рівнина, можна визначити і на місцевості, і за картою, за напрямком течії річок. Рівнини змінюються під впливом внутрішніх і зовнішніх процесів. Рівнини, як правило, лежать на давніх вирівняних стійких ділянках літосферних плит. Тому внутрішні процеси виявляються там головним чином у повільних вертикальних рухах. Зовнішні процеси пов'язані з роботою води і вітру. Поверхня рівнин порізана долинами річок та ярами. У пустелях, там де сухо, вона змінюється внаслідок вивітрювання, а також роботи вітру, що створює піщані брижі, дюни і бархани. Нині помітною зовнішньою силою стала і господарська діяльність людини. На рівнинах, прокладаючи шляхи, засипають зниження і створюють насипи. Внаслідок видобування корисних копалин утворюються кар'єри. На жаль, господарська діяльність людини здебільшого негативно позначається на природній поверхні землі. Це призводить до поширення ярів та перетворення родючих земель на пустища. На цьому ми з вами завершимо розгляд нашого з вами сьогоднішнього уроку основні форми рельєфу суходолу, а саме рівнини. Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!